Вітаю на каналі. Тут розповідаю правду про три де візуалізацію. І сьогодні хочу розповісти вам, що таке справжнє навчання, яке дає справжній результат. А і чому сучасні курси, більшість із них не дають ніякого результату, і потім дуже довго людина, яка завершує такі курси, сидить без роботи. Попробую сьогодні розповісти це з точки зору фахівця, який більше дванадцяти років в цій сфері працює, що колись допомагало мені е, закріпитися в цій сфері, та, і ну, ці поради всім початківцям будуть дуже корисні. А, ну, дивіться, почну з такого банального, простого прикладу. А, я його вже в попередніх відео, звісно, використовував, якщо ви дивилися. От ти хочеш навчитися водити автомобіль. Чи можливо по онлайн-курсах це зробити? Ну, тобі можуть розказати, як це працює, але якщо поки ти сам е, індивідуально з фахівцем не проїдешся, на практиці не пройдеш, і він не поставить тобі відповідні відмітки, що ти, що тебе можна випускати на дороги загального користування, то ну, ти просто не будеш мати прав, ти не зможеш сідати за кермо. Так? І сучасні курси, вони подібні до відео в записі. По суті, це і є відео в записі, тому що ніхто не працює конкретно з тобою. А там сотні учнів, всі там десь в чаті задають якісь питання, от індивідуально кожному просто фізично неможливо виділити увагу. От банальний приклад. Уяви собі, що ти от придбав такий курс три де візуалізації, от повторяєш по відосиках, знову ж таки, це вже саме неправильне, що може бути, це якщо курс – це відео. Так? Відео – це як допоміжний засіб, який допомагає тобі засвоїти матеріал, але все треба проходити вживу, з реальною людиною, яка контролює кожен клік твоєї мишки. Ну, припустимо, ти купив такий курс, захотів зекономити, та, бо вони дешевші від індивідуальних, звісно. Але по факту ти стикаєшся там з першою якоюсь проблемою, якимсь підводним камнем, ставиш там питання в чаті так, так званим куратором, як вони себе називають. Наприклад, там відкривається в тебе флор-генератор. Та? Що робити? Тобі пишуть, флор-генератор – це то-то, то-то. Найчастіше так-то, так-то. Але це не стосується тебе, твоєї ситуації. Та? Треба бачити екран твого комп'ютера, які режими в тебе включені. Тут може бути десятки, а то й більше різних чинників, чому воно конкретно в тебе не працює на комп'ютері. Але ніхто не буде перейматися цим. Ти це пропустиш, цей момент, та? І підеш далі. І от назбирається дуже багато таких пропущених пазлів, і потім в кінцевому результаті результату нема. Ти не можеш зробити повноцінний проект. Не получиться тобі його зробити, тому що ти щось десь просто пропустив, бо не було нікого, хто би тобі допоміг це вибудувати конкретно під тебе. Тому А, от, знову ж таки, повернемося до прикладу з навчанням їздити на автомобілі. Для того, щоб тебе випустили на дороги загального користування, та, тобто, щоб тебе задіювали в якісь проекти, тобто ти можеш вже і вміти якусь картинку зробити, але це не означає, що тебе задіюватимуть в комерційні проекти, тому що має бути присутній комерційний рівень. Твої роботи мають відображати саме цей комерційний рівень. І комерційний рівень вибудовується тільки при індивідуальному супроводі, коли конкретна людина, неначе в автомобілі, сидить біля тебе. Та? Це може бути і вживу, це може бути і по зуму, основне, щоб бачити твій екран, кожен твій крок, та? І пояснювати це все. І от реально пояснює кожен твій крок. Щось не виходить, це дуже добре. Значить, є можливість приділити цьому час, це прожувати, переварити і засвоїти. Поки інформація не засвоєна, вона неефективна. Тобто це, от, як то кажуть, в одне вухо влетіло, з другого вилетіло. Та? Тому ті всі майстер-класи, ті всі відео в записі, це все ні про що, поки в тебе нема бази, яку тобі має вибудувати конкретний індивідуальний фахівець. Об'єктивно до мене дуже часто звертаються люди, які закінчили якісь курси. Ну, переважно це якраз оті курси, які найбільше рекламуються. Всі думають, що це дуже легко, там зразу е, наївно вірять тій всій рекламі від тисячі доларів за два місяці, гарантоване працевлаштування, як вони обіцяють. Ну, це все неправда, звісно. Всі вони сидять після е, тих курсів без роботи і пишуть мені в індивідуальних е, листах, що робити, підскажіть. Ну, вихід тут тільки один – шукати індивідуального наставника. Тільки він зможе вибудувати знання конкретно під тебе. Чесно, у мене була і учениця, яка завершила такі курси, то було дуже складно, ну, під неї вибудовувати, тому що вона якесь своє мала уявлення, як це працює. Тому, ну, приділити увагу новій людині, мені здається, було би легше, ніж людині, яка вже щось знає, тому що, ну, ці знання, вони не мають насправді відношення до комерційного рівня проєктів, до того, як воно є насправді. І от виходить, дев'яносто відсотків всіх, хто завершують оці е, курси в записі з якимись псевдокураторами, які дають загальні відповіді, вони неефективні. Ти залишишся все одно без роботи після таких курсів. І питання, що робити? От хочеш навчитися три де візуалізації, що робити? Е, вихід лише один. Це є індивідуальний курс з фахівцем, який багато років в цій сфері. Ну, ну насправді немає іншого шляху. Я сам цей шлях пройшов, і самонавчанням займався, і е, якісь курси скачував, передивився все, що було на просторах інтернету на той час, ще дванадцять років тому.
Е, ну, самі розумієте, в той час ще дуже інформації багато не було. Зараз інформації є дуже багато, але нема структури. Тільки індивідуальний фахівець може вибудувати цю структуру конкретно під тебе. Неначе е, фахівець, який вчить тебе їздити на автомобілі, сидить поруч, та, і він бачить, де ти найбільше робиш помилки, потім він на цьому акцентує, підказує, і наступний раз ти їх вже не повторяєш. Та помилки робити – це нормально, але тільки при умові, що поруч людина, яка це побачила, звернула на це твою увагу, фахівець маю на увазі, роз'яснила, розжувала, засвоїла, чому ти зробив чи зробила цю помилку, щоб до неї вже не повертатися, і потім це е, вже буде навпаки на твою користь. Та? Тобто, коли ти робиш помилки і тобі гарно їх роз'яснили, ти стаєш фахівцем, ти ростеш дуже швидко. А якщо ти робиш помилку, тобі дають якісь загальні відповіді в чаті, ніхто індивідуально особисто тобою не цікавиться, тому що таких, як ти, там десятки, а то й сотні. Ну то про яке навчання може йти мова? Забудьте про всі курси, в яких відео в записі. Запис – це лише допоміжний засіб, щоб е, ще раз засвоїти інформацію, яка була пройдена вживу. Будь-яке навчання має проходити вживу і вибудовуватися конкретно під тебе. Тільки тоді це працює. Говорю все на особистому досвіді, бо дійсно зараз є дуже багато тих, хто завершили різного роду курси і зараз сидять без роботи. Тому візьміть до уваги, що вибір навчання впливає на все. Та? Треба вибирати що? Правильне навчання, яке дасть результат. Це все, що я хотів сказати. Бажаю гарного дня.